З першого квітня стартував проект «Перший крок для переходу на використання відновних джерел енергії у місті Нововолинськ» грантового конкурсу Єврокомісії СУДЕП, метою якого є допомога містам-учасникам угоди мерів із країн Східного партнерства у фінансуванні заходів з впровадження плану дій для сталого енергетичного розвитку. Міська рада вже отримала перший транш у сумі понад сімдесят п'ять мільйонів євро. Головна мета проекту – підвищити енергетичну безпеку Нововолинська. Це перший успіх нашого міста у залученні такого обсягу коштів, розповідає заступник міського голови, координатор проекту Едуард Савік.
Ну, дійсно, вже прийшов перший транш від Європейського Союзу в сумі сімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто два євро. Цей транш, значить, буде розподілений між партнерами і для початку роботи. В цьому році більше траншів від Європейського Союзу не буде. Це згідно контракту, який був підписаний між Європейським Союзом і Нововолинською міською радою. Після того ще був один додаток до цього контракту, де виконавцем, так як в нас міська рада не має найманих осіб, які б могли б відповідно розпоряджатися чи там будь-які дії проводити, а є виконавчий орган. Тому додаток до контракту. Координатором по даному контракту, по даному проекту являюсь я. Вже після вчора я підписав певні службові записки на розподілення коштів, а саме на управління економічної політики та інвестицій, щоб перевели кошти в сумі сорок вісім тисяч триста євро, і на нашого ще одного партнера Українська некомерційна енергетична агенція в сумі вісім тисяч двісті. Це будуть проводитись підготовчі роботи. Буде, зараз планується на травень місяць стартова зустріч за участю з Європейської комісії, Асоціації енергоефективних міст України. Будуть представники з інших міст, які теж отримали грант. Для виграшу даного проекту або гранту ми пройшли досить таки тривалий шлях. Він почався з дві тисячі одинадцятого року, з моменту підписання міської ради з Асоціацією енергоефективних міст України договору, де буквально через певний період часу ми виграли комогрант Україна-Грузія. Мали можливість ми за ці кошти виграні, значить, Встановити програму, яка моніторить енерговитрати по нашій бюджетній сфері, розробити енергетичний паспорт міста за участю спеціалістів. Це теж на це необхідні певні кошти, але це для нас було все безкоштовно. І плюс ми в дві тисячі чотирнадцятому році встановили в другій школі, як ви пам'ятаєте, тепловий пункт, значить, і додатково ще енергозберігаючі вікна. Ми попросили ще, щоб в цьому році теж від фірми Danfoss додатково там були проведені роботи, ще приблизно п'ять тисяч євро буде ще витрачено на певні роботи на розподілення тепла по цій школі. І це нам дало можливість, отримавши енергетичний паспорт міста, тобто СІАП, здійснювати участь в даному проєкті. Бо мали можливість брати участь тільки ті міста, які мали вже енергетичні паспорта. Розглянувши нашу заявку, Європейська комісія відібрала місто Нововолинськ. Це було одинадцять міст, і ми попали теж туди. Значно відповідальна ця робота розпочалася, бо вона для нас нова. Ми не маємо досвіду роботи з європейськими коштами, тому консультуємося, взнаємо по, по інших містах.
Головними цілями проекту є до червня дві тисячі сімнадцятого року скоротити витрати енергоресурсів на три з половиною відсотки, скоротити викид парникових газів на п'ять з половиною відсотків та збільшити використання відновлених джерел енергії на два з половиною відсотки. Також Едуард Анатолійович детальніше наголосив, на що саме підуть кошти. Відтак для виконання плану дій сталого енергетичного розвитку міста до дві тисячі двадцятого року передбачено здійснення наступних заходів.
Мають бути виконані певні завдання, які були в контракті передбачені. А саме тепломодернізація сьомої школи, так як планувалось в даному проєкті і описувалось. Це реалізація проєкту із закриття котельні південно-східного району міста. Тобто переведення трубопроводів самих на інші котельні навантаження, а там закриття, бо ці трубопроводи, які йдуть від тої котельні, вони вже є в аварійному стані.
Це ще є один напрямок проведення сміттєпереробного заводу, який, до речі, буде будуватися. Ми отримали звістку двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого по перше число буде перебувати тут делегація з Німеччини, з цілої України, хто там зацікавлений в даних таких проєктах і планував теж будівництво сміттєпереробного заводу. Є вже інформація про фінансування це. тридцятого числа проведеться зустріч і в травні місяці розпочинається процес, значить, по будівництву сміттєпереробного заводу. Від цього сміттєпереробного заводу в рамках цього проєкту буде е, побудований трубопровід, який буде подавати на центральну котельню на двадцять шосту е, тепловий пар, що значно зменшить витрати газу на підігрів води. Оце, ну і плюс це інформаційні заходи будуть проводитися.
Загальний бюджет проекту становить майже один мільярд триста мільйонів євро. Окрім коштів Європейського Союзу, для його реалізації будуть залучені кошти міського бюджету.